З вами. Слова святого Євангелія від святого Марка. Того часу Ісус з учнями прийшли до Весаїди і приводять до нього сліпого, благаючи, щоб доторкнувся до нього і взявши сліпого за руку. Він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав, щось бачиш? Підвівши погляд, той каже: Бачу людей, бачу, ходять мов дерева. Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і бачив усе і він... Відіслав Його додому кажучи, до села не заходь. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогий нас, ще чесний. Таць провож, наші міністранти, другий любі в Христі, браті і сестри, кохана мами, парафіяни, люблені Божі діти. Восьмий розділ Святого Марка. Сьогодні читаємо в середу шостого тижня звичайного. Євангелія, яка має раптом 4 речення, п'ять речень, є. Така зрозуміла, але дуже може, принаймні мені здається, така дивна. Два моменти принаймні. Ісус Христос робить чудо, і це один раз, коли ми читаємо в Євангелії, що Ісус щось повторює, додає, доповнює. Робить подвійно. Наприклад, Воскресіння Лазаря один раз сказав, вийде і вийшов. Талі Та Кум, дівчинка мала, 12 років, після першого речення встає з ложа смерті. Взяв за руку хлопчину, якого провадили на цвинтар під час похорону, за ним йшла мама вдова, весь цей оршак. Вся процесія зупинилась, хлопець піднявся, став живим. Так багато інших чудес. Хто доторкнувся мене, коли була товпа, учні кажуть, Господи, ти ж бачиш, скільки народу. І жінка каже, я доторкнулася. Ісус каже, Твоя віра тебе спасла. Ми повторюємо слова кожної святої меси. Господи, я недостойний, щоб ти війшов до мого дому. Скажи лише слово, я вірю, що Твоє Слово зцілить. Це був чоловік, начальник війська, який мав 100 солдатів під собою, сотник. І каже: Господи, я недостойний, як я тебе додому впроваджу. Але я знаю, що слова дуже важливі. Ми особливо на дітях це бачимо, можна, не можна, дитина робить, не робить. Ніхто його не в'яже, не садить в тюрму. Не закриває його в якійсь тодолі, сказала мама чи тато не можна, значить не можна. Слово має велику силу. Сьогодні Ісус Христос стілює сліпого і робить це два рази. Або подвійно, або робить це як серіал якийсь, перша серія друга. Робить поетапно. Дуже багато можна про це розповідати. Але принаймні так собі подумаємо, що Господь, який перевіряє віру цього чоловіка, дає йому можливість повірити до кінця. І що цікаво, не знаю, наскільки ми звернемо увагу, але я собі думаю, де тут логіка людина, яка не бачила, яка була сліпою. Хіба що він раніше бачив, то це його оправдовує. Але якщо він з народження сліпий, то на питання Ісуса, що ти бачиш? Чи взагалі щось бачиш, Він каже, бачу невиразно. А звідки він знає, що таке виразно? Значить, це духовний теж зір. Значить, має бути якась симфонія, щось має бути згране одно з другим. Бачу людей ходять між. З собою разом ніби дерева порушаються. Ісус другий раз кладе руки на очі, і Той написано в Євангелії, побачив усе виразно. Якщо перекласти на духовий зір, духовний такий погляд, то ми неодноразово в житті починаємо розуміти ті слова, які в шалі, тобто в книжці, в месалі. Читаємо смятіння, смятіння. Це такі сумніви. Знаю чи не знаю, йти чи не йти, можна робити, чи не можна. Можна сьогодні шити гузики чи не можна. 에... Люди по-різному питають: яке сьогодні свято. Чи можна на городі працювати, чи можна вдома тільки робити. Є сумніви. Ця людина бачить невиразно. Ісус оздоровлює, доторкається до нас. І ми бачимо, що в тоді чітко треба визначитися в своєму житті. Колись я чув таку проповідь одного вже світлої пам'яті священника Пьотра Павлюкевича в Польщі, який пояснював віру людей і питається їх: ви вірите в Бога? Вірою? А правильно вірити? Ну, напевно, правильно. А переконані в цьому, ну вони кажуть: Ну, я пробую вірити. А пробуєш вірити, каже встань. Ну, хлопчина встає, і він каже, я тобі кажу, пробуй встати. Він ще раз встає, він каже, ні, я не кажу, встань. Попробуй встати. Що значить спробувати встати? Це сидіти чи це піднятися. І хтось каже, ну я пробую вірити, що значить пробую вірити, то віриш чи не віриш. І тут Ісус Христос мусить другий раз доторкнутися до нас, бо може бути сумнів, як вже Бог не поміг, хто поможе. І Господь ще раз дає знак: доторкається, і людина зцілюється. Це одна сторона нашого роздуму. Друга відіслав його додому, кажучи, до села не заходь. Це, так, як я вже колись ділився з вами і казав трошки жартом так, в шутку. Що мене моя мама навчила багато неможливих речей. Наприклад, закрий рот і їж. Так? Ну, або я сказала, сядь. Ну як сядь? Тож сижу, я сказала, сядь. Це означає успокойся. Е, йди додому, не заходь до села. Пані Стася, йдіть до квартири, не входьте до Ружина. Пані Оксана, йдіть додому, не заходьте на комунарів. Так. Йдіть до хати, пані Ніна, не йдіть на Бірукова. Ну, логіки нема ніякої вже, як це. Ми не раз кажемо, бабця де пішла до міста, наприклад, на базар, до кооперації, в центр. Тут більше йдеться про село, яке не є. Хати, вулиці, дерева, столби електричні, може, тоді ще не було. Не заходь до села. Село це є. Певна атмосфера, це є спільнота людей, це є, як ми не раз кажемо, сливка в компоті. це є обстановка, в якій людина знаходиться. Йди додому, тобто йди туди, де ти живеш, де твої батьки, де твої родичі, де твої сусіди, але не заходь до села, тобто не роби вже так, як інші люди роблять. Так? Ще раз скажемо, наприклад, Сьогодні мами, їдь до свого класу, йдіть до роботи, але не йдь до школи. Тобто, це означає, що вже не ходи по цих вчителях, ще по кимось там по класах, пильнуй свої роботи, все буде добре. І це є, це є витлумачення. Так, Не заходь до села. Можна собі задати питання, хто і що є моїм селом. Як зробити так, щоб я пішов додому і не пішов до села? Теж колись розповідав вам таку історію про людину, яка йшла з роботи додому і впала в відкритий люк. Там якісь ремонтували труби, водопроводи, каналізації, ще там щось. Ну і людина впала в цю яму. На другий день йде і каже: Ну, треба вважати, де воно це є. І там щось заговорилася, когось побачила, знову другий день в ту яму втаскалася. Потім вечір вертається, вже фонарика взяв, де шукати де. Батарейка сіла, знов впав. І питання на четвертий день, що він зробив? Пішов додому з роботи, але другою вулицею. Якби ми до пані Стасі їхали від магазину або від пані Марії заїхали. На четвертий день пішов іншою вулицею. Просто пішов і все, наскільки можна падати. Не йди до села, це означає, що не робив вже цієї колотнечі, чи шуму, сплітнів. Цілого кінофільму, не знати ще чогось, йди додому, не заходь до села. І дуже важливо є, щоб ми це село собі зрозуміли, в якому селі ми живемо, але щоб ми дуже чітко, правильно йшли додому, і щоб всі знали, що в цьому домі живе Бог і живу я, що це мій дім. Якщо мій, значить мають бути мої правила, а не так, як люди хочуть. Що це мій дім, значить моя відповідальність. Якщо мій дім, то ніхто мені не перешкодить запросити Бога в цей дім. Я маю право на тих, хто хоче бути в моєму домі. Бог перший, моя сім'я і всі, хто там, друзі, сусіди, але це мій дім. Іду додому, тобто йди до своїх, до тих, хто є тобі близький. Кому залежить на тобі, кого ти любиш і хто тебе любить, щоб дати свідоцтво раніше тим, хто може почути це слово, хто може побачити і повірити тобі. Бо теж був момент, коли людина була зцілена від Злого Духа, і коли люди його бачили, питаються, чи це той самий, чи ні, мали сумніви, тому що він був чужий для них. Але свої помічають. Наш дім це небо, наш дім це костюм, це спільнота, це парафія, це молитовна частина нашого життя, це служба Божа, це є наш дім. Тут ми є діти Божі. І коли ми тут, то село на другому плані. Воно нам не перешкоджає, воно має шанс теж навернутися і йти дорогою Божою. Тому нехай ці слова, які сьогодні Господь до нас скеровує, будуть теж такою програмою нашого життя, щоб ми чітко, ясно, виразно йшли дорогою Євангелія і були теж прикладом для навернення інших людей.